Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту номер 21. Сторона трикутника дорівнює 24, а радіус описаного кола 8 корінь з 3. Чому дорівнює кут трикутника протилежній даній стороні? Так, дивіться, в чому тут буде фішка. А звичайно, що задача в одну дію. Але я хочу звернути тут увагу на таку штуку, як неоднозначність кута, якщо відомий його синус. І так, нехай оце 24, ось цей кут нам треба. І при тому, що радіус дорівнює 8 корінь з 3. І так, ми з вами розуміємо, що радіус це у нас ніщо інше, як сторона на 2 синус кута, в даному випадку B. Тобто з цього ми розуміємо, що АС це що таке? Це 2R на синус B. Так, а навіщо нам АС? Нам синус, да, треба? Значить, синус це що таке? Це АС на 2R. О. Це 24 на 16 корінь з 3. Так, це 32. І оце корінь з 3. Це корінь з 3. Корінь з 3 на 2. Але коли ми говоримо про синус, то у нас як синус гострого кута додатнє число, так і синус тупого кута. Відповідно, тут ми кажемо, що у нас кут Б, ну давайте чи так, кут Б або 60, або 120 градусів. Тобто ось це в нас випадок для, ну, я не знаю, чи виглядає він тут як тупокутний трикутник, да? А ще є варіант, коли трикутничок гострокутний. Синус буде таким самим, радіус буде таким самим, сторона буде така сама. Відповідно, на це звертайте увагу. Тобто, в попередньому пункті, коли ми казали про теорему косінусів, там ми чітко розуміли, косінус додатній значить кут гострий, косінус від'ємний значить кут тупий. З синусом біда, тому що два випадки. І якщо ми будемо говорити про якісь там більш закручені задачі, то, скоріш за все, стандартний мотив з теоремою синусів, ну і взагалі там з використанням синусів, скоріш за все, треба буде роздивлятись два окремі випадки. Ну, пригадуйте, в принципі, як у нас з ортоцентрами було. Воно начебто там все і однакове по числових вимірах, а тим не менш конструкція гострокутний, тупокутний трикутники, відповідно, різні.
І так, 22 задача. В трикутнику АБЦ ми знаємо, що АС дорівнює Б. І є два кути, значить цей кут альфа, цей кут гамма. Буковки проставлю. А, Б, С. І оця штука це Б. Нам треба знайти бісектрису кута БД трикутника. Бісектрису. І так, ну багато є формул бісектриси, знову ж таки. В даному випадку зрозуміло, що нам не підійде оця корінь з АБ на БЦ мінус АД на ДЦ, тому що нема ані АБ, ані БЦ. Треба якимось чином використати ось цю сторону Б. Давайте я її трішечки інакше запишу. Я її запишу ось таким чином. І треба використати кути альфа і гамма. І так, а давайте ми поговоримо про те, що ми з вами точно знаємо в даному трикутнику. Ну, ми можемо, скоріш за все, в таких трикутничках, як АБД, наприклад, оцей кут Фі, оцей 180 мінус Фі, трішечки поговорити про те, що нам взагалі за відрізочки дані. Тобто, можливо, якимось чином нам це допоможе наблизитись до сторони БД. Бо у нас тут бачимо кут гамма спирається, тут кут альфа, а синуси ось цих кутів у нас будуть однаковими. Так, ну це як один з варіантів, так? Що є ще? Є ще бісектриса. Тобто, можливо, можна тут припустити, що оці шматочки також якось фігурують. Ну, давайте спробуємо це зробити. Це там нехай буде бета, оце нехай буде також бета. І так, значить, не знаю поки що мені знадобиться. Давайте в трикутничку АБД запишу, що в мене БД на синус альфа, як АД на синус бета і як АБ на синус гамма. Ну, скоріш за все, оце АБ синус гамма мені точно не знадобиться. Думаю, що оце. Так, друге БДЦ. Що у нас тут? БД на синус гамма. Це те саме, що ДЦ на синус бета. І, відповідно, БЦ на синус 180 градусів мінус кут фі. І так, нам треба БД через оці штуки якимось чином виразити. Що ми тут можемо сказати? Якщо оці, наприклад, додати, Да, оці просто нерівності я зараз додам. А що я тут буду отримувати? Оце і оце мене цікавить. Тобто просто почленно. А значить, зліва у мене буде BD 1 на синус альфа плюс 1 на косинус альфа. А, господи, на синус гамма. І так, а це дорівнює синус бета. Тут буде спільним знаменником, а в чисельнику у нас буде АД плюс ДС. Власне, чому вирішив додати ці дві? Тому що мені ж треба на АС якимось чином вийти. А АС це у мене сума відрізків АД і ДС. Тому ось, оскільки знаменнички однакові, побачив я, що непогано було б їх додати. І так, а тоді це означає, що BD у нас дорівнює, значить B на синус бета, це точно. І тепер давайте домножимо на синус альфа синус бета, да? Тобто тут це буде синус гамма, тут це буде синус альфа. І тут, значить, це буде синус альфа плюс синус гамма на синус альфа і синус гамма. Таким чином, ось така формулка. Якщо я ніде в арифметиці не набрехав, також, в принципі, можна її використовувати, якщо треба десь бісектрису шукати. Але, якщо чесно, не думаю я, що це прям нам дуже сильно десь знадобиться. А думаю, що є тут варіанти, можливо, якось по-іншому її записувати. Да, тому що, ну, може там десь кут бета, наприклад, виразити через альфа і гамма. Тобто, ще разочок це зробили. Записали теорему синусів для двох трикутників. Подумали, що нам треба, щоб вийти на оцю сторону АС. Склали почленно, домножили. Так, тільки у мене тут є питання до себе. Якщо я оце домножую, значить отут же знак, да, множення. Отут. А отут знак суми. Бо воно ж, виходить, перевертатись буде, да? Да. Ну. І тепер давайте 23-ю задачу швиденько розглянемо також. Так, номер 4.23. Так, єдине, що... Я зараз на номер 22 дивлюсь. У мене тут бета, да, фігурує в формулі, а нам треба через альфа-гамма. Добре, тоді давайте так. Що таке 2 бета? Це 180 мінус альфа плюс гамма. А тоді бета це 90 мінус альфа плюс гамма на 2. Тобто отут можна отак записати.
Синус 90 мінус альфа плюс гамма на 2. Ну, а далі хочете це як косинус записати, не хочете не записувати, це вже не принципово. Так, тепер точно до 23-го. Значить, рівнобедрений трикутник і кут якийсь. Да? То ЄМА, є кут альфа, ось цей, і проведена бісектриса, ось ця. Треба знайти цю бісектрису. Так, давайте дамо букви. А, Б, С і Д. Ну, і знову ж таки, яка тут у нас ідея? Нам треба якимось чином до цієї бісектриси підійти. Що маємо? Ну, якщо оці там кути по бета позначити, вони однакові. Оцей кут тоді буде 2 бета, да, тому що трикутничок у нас рівнобедрений, це можна записати. Так, трикутник АБЦ у нас є рівнобедрений. А звідси ми беремо, що кут, наприклад, BAC і кут BCA, вони рівні, ну і давайте я їх по 2 бета назву. Потім ми там виразимо, що таке бета. Да, можна на початку сказати, що у нас виходить альфа плюс 4 бета, це всі три кути 180. Відповідно, я розумію, що бета це 180 мінус альфа на 4. І так, а тепер давайте якимось чином будемо цю штуку виражати. А значить, що мені, очевидно, потрібно буде? А мені буде потрібно якимось чином пов'язати оцю сторону АС, ось цей кут альфа і бісектрису АД. Так, ну якщо знову ж таки тут ввести якісь там кути по типу фі і 180 мінус фі, да, у них там будуть однакові ці штучки, ну, навряд чи нам це якось допоможе. Якщо ми будемо брати великий трикутник, ну от може в великому щось буде. Не знаю, давайте тоді просто запишемо всі теоремки, які тут у нас можуть бути. І так, трикутничок АБД. Що ми матимемо? Що АД до синус альфа у нас так само, як що? Нам же треба брати щось принаймні відоме, да? Але ми не знаємо нічого. Але можемо дізнатися. Якщо я знаю АС, і якщо я проведу бісектрису медіану висоту, то АБ, в принципі, можна вважати, що я також знаю. І так, тобто це буде як АБ Це працює в трикутнику АБД, да? На синус там 180 мінус гамма. І те саме ми скажемо про БД на синус бета. Так, чудово. Тепер з трикутничка АДЦ, що ми розуміємо? Що у нас оця чудова бісектриса, вона лежить проти кута 2 бета, значить АД на синус 2 бета. Це те саме, що навпроти кута Фі у нас лежить сторона, наприклад, АС, АС синус Фі, і навпроти просто бета у нас лежатиме ДЦ. ДЦ синус бета. Тобто, в принципі, тут, бачите, можна оці додати, а можна оці спробувати додати. Ну, давайте, наприклад, отак додамо. Оці нерівності, просто почленно. А що ми будемо тоді мати? А АД, а в дужках одиничка на синус альфа плюс, а що таке 2 бета? А 2 бета це отут буде ділення на 2. Значить, це буде одиничка на синус 90 мінус альфа на 2. І так, це дорівнює. А BD плюс DC на синус B. А що таке бета в нас? А бета в нас це 45 градусів мінус альфа на 4. Звичайно, що таких формул ви тут можете дуже-дуже багато напридумувати, ну бо, в принципі, тригонометрія, вона дозволяє нам розв'язувати задачі багатьма способами, тобто це не проблема. Звичайно, що можна якусь іншу формулку тут придумати. Але от я йду таким варіантом, придумую щось такого плану. Значить, АД. Це що таке? А БД плюс ДЦ у мене формує сторону БЦ, а вона у мене чому дорівнює? Давайте подумаємо. Якщо у нас є прямокутний трикутничок, оце А на 2, а оце альфа на 2, значить, оце можна вважати А на 2 котангенс альфа на 2. Так, бо тангенс альфа це ось цей на ось цей, тоді оце це, відповідно, ця штука ділиться на А цей тангенс, да. Тобто тангенс альфа на 2 це А на 2 на ось це, да. Тобто тут виходить це нормально. Значить, це буде А на 2 котангенс альфа на 2. І це ділиться на синус 45 градусів мінус альфа на 4. І множиться на, знову ж таки, тут давайте додаткові розставимо, значить, тут це буде синус 90 мінус альфа на 2, а плюс синус альфа. А тут це буде добуток. Значить, це буде синус альфа на синус 90 градусів мінус альфа на 2. Ось таким чином, в принципі, формулку ми отримали. Да, можливо, вона не сама красива, але тим не менш. Як і ось ця попередня, що я тут записав? Я записав просто дві теореми синусів і далі виразив АД через А і через альфа. Я допускаю, що існує досить багато різних варіантів виразити цю сторону. Можливо, деякі з них будуть більш красивими, ніж оце. А тим не менш, такий варіант також цілком задовільний. Задачі ми з вами розв'язали.